Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Осінь робить свою справу, фарбує листя дерев. Давайте спробуємо на фото впізнати дерева. Великий кремезний дуб. А це клени в різнокольоровому вбранні. Плакуча верба схилила свої віти над річкою. Ровним рядочком вздовж дороги стоять тополі. А це красуні берізки. А чим вони відрізняються від інших дерев? Так, своїм білим стовбуром. Тож сьогодні ми будемо малювати берізку в осінньому вбранні. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, фарби, пензлик і склянка з водою. Простим олівцем малюємо стовбур і гілочки. Потім на стовбурі малюємо штрихи. А зараз беремо фарби і жовтою фарбою малюємо листочки трикутної форми. Також листочки треба намалювати на землі, які вже опали. А ще треба намалювати листочки біля берізки, які опадають. Наша робота готова. А яка берізка вийшла у тебе? До побачення!